Всім привіт! п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас така погодка, трошки дощик капає. От, щось працювати неохота, але треба. Стоять наготовлені пару мотоциклів на експорт для заказчика одного. От, досі, досі ліпимо того культиватора. Ну, нічого, зробиться, то вже буде великий плюс, надіюсь. І кручусь, кручусь по дворі і думаю, певне, що треба вам якусь байку розказати. Байок багато. Чого дехто мені з, дехто мені з підписчиків пишуть, о, невідомо, чи то правда, чи то ні. Я не скриваю, щось придумав, щось було насправді. А так кажу для того, щоб, щоб потім було менше проблем. Коли десь хтось щось скажу, та я придумав. <laughs> Ну, от, от вам слідуюча історія. Значить, потрапив я в одне село. Кажуть люди, там в одного дядька є мотоцикл німецький. Ще фашисти на ньому їздили. Ну, то мені не перший раз таке кажуть. Е, але ж любу байку треба перевіряти. Е, дійсно, заходжу до дядька. Кажу, так і так. Казали люди, що у вас є якийсь мотоциклет німецький. Дядько каже, є. <clears throat> Продаєте? Та ні. Ну, кажу, хоча б покажете. Покажу. Заводить, у нього там якийсь гаражик. І той мотоцикл так закиданий е, був, що мені прийшлося там перелазити, що навіть дядько до, до мотоцикла сам долізти не міг, а там якісь, якісь дрова, якісь там добро, як то завжди в селі у хорошого господара завжди все є там. Знаєте, доски, бруски якісь такі, о, всякі там. Е, залажу. Е, а, ні, він показав документи. Документи були на М сімдесят два. Чи ні, навпаки, документи я ще не бачив. Дивлюся, туди в ті залежі дядькові мотоцикл, далеко не німецький, е, смесь бульдога з носорогом, значить, е, кусок Урала, кусок М Т, кусок К сімсот і щось там всього-навсього, я вже й не можу сказати, що там було від М сімдесят два. Ну, зовсім щось там, якийсь дріб'язок. Е, я кажу до дядька, слухайте, то, то ж не німецький мотоцикл, то такий, такий, каже, да, да, так воно є, але так, каже, люди говорять, що то.
З німецького мотоцикла зробили совєти той мотоцикл. Ну, він там не зовсім правий, але частково правий, скажімо так. Ну, не про то мова. Е, значить, кажу, а що, може, маєте якісь запчасті? Ну, які запчасті? А що тобі треба? Та кажу, все, що там з того мотоцикла таке, з, його, з нього. Е, ну, каже, колеса є. О, диски коліс, вони там такі специфічні. От бачите, як дніпровські колеса алюмінієві ступиці, а в тих М сімдесят два подібні до Урала, тільки ще інакші. От. Ну, а де ті колеса? А каже, шифер приложений на дровітні. Нормально. Про, а, ну, покажете, покажу. Я вам скажу, три диска колеса в заводській фарбі лежали, хто його знає, десятки років на е, зверху е, шифер на дровітні приложений, щоб вітер не здував, уявляєте? Е, ну, виносить документи, хороші були документи, там рік випуску був якийсь, не пам'ятаю, сорок другий, сорок третій, щось таке, ну, часів Другої світової війни. По суті діла, від М сімдесят два там були тільки документи, три диска колеса, і ще якась дурничка, вже ж не пам'ятаю. Кажу, дядько, продасте? Ай, та ні, мені грошей не дуже треба, і хай буде. Кажу, та я би купив би, може, якусь непогану ціну дав би. Бачу, що в дядька він стоїть вже давно і вряд ли, чи він вже буде ним їздити. Щось він там почав розказувати, що в нього є внуки, що, може, ті внуки будуть ремонтувати. Кажу, дядько, то, то було вже, звісно, років з вісім назад. Тобто десь в районі дві тисячі шістнадцятого року, тако десь. От. Кажу, хто там вже зараз всі на ті китайці пересідають, які там внуки, щось там таке, от, та, ну, та й щось там, ну, не хоче продавати і все. Ну, я так сяк, ну, не хоче, ну, що тут скажеш. Це, чесно кажучи, там не особо було за чим боротися, щоб там сильно вговарювати дядька. Е, я вже так йду до воріт. Ну, ще так на всякі теми з дядьком поговорили там. Е, загальні там про землю, про, про, про техніку. Бачу, трактор в дядька, десь там за хлівом комбайн стояв в нього, якась нива старенька. Е, от. Я вже йду, я вже йду до, до машини, а він мене доганяє. Слухай, каже, якщо хочеш того мотоциклета, ти, каже, знаєш, що таке картопла, картопляна сортувалка польська? Ну, хто не знає, то така хреновина.
Е, щось похоже на м'ясорубку, тільки дуже велику. Е, і там така сітка, калібрується картопля. Засипаєш туди, крутиш корбою, можна моторчика приробити. І картошка сипеться по, по фракціях на, рі, на різні сорти, можна так сказати. Кажу, знаю, а що таке? Ну, каже, якби ти мені таку штуку привіз, я давно хотів купити, але щось не, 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 тиво, не, не получалося. Я би тобі того мотоцикла за ту сортувалку дав. Кажу, нема питань, дядько, найду я сортувалку. Я додому, на телефон, на блокнот, дзвонок другу, дзвонок куму, дзвонок кумі. Ну, трошки посидів на телефоні, і є така штука. Поїхав, купив людини ту сортувалку, загрузив, дзвоню до дядька, кажу, дядько, є сортувалка, я їду до вас е, ну, за мотоциклом. Добре, добре. Загрузив ту сортувалку на прицеп, вона така розміром, десь як мотоцикл з коляскою, трохи більша, можна так сказати. Їду, і тут в одному райцентрі е, зупинився щось купити води чи що. Підходить до мене мій знайомий. Васька, здоров, здоров. То ж ти сортувалку маєш? Маю. А куди ти її везеш? Так кажу, отак і так мінятися з дядьком на мотоцикла. Блін, продай мені її. Кажу, йолки-палки, кажу, мені і не цікаво її тобі продавати. І кажу, мені цікавіше мотоцикл, бо заради мотоцикла, так кажу, з дядьком вже договорився. Він просить і просить, а може мені ще най... Та мені вже треба, а може ще знайдеш, а може так. Кажу, ну, блін, пошукаю, ну, хоча тут трошки, не, якби це не, не моя справа, не моя специфіка, мені мотоцикли цікаві. Ну, коротше, розійшлися ми. Значить, приїжджаю я в село до дядька. Дядько подивився на ту сортувалку. Хороша, нормальна сортувалка, там ні ломиці нема що, бо то руками крутиш, там, ну хіба, ну не знаю, коротше, в хорошому стані сортувалка для картоплі. І він, ну знаєш що, я понімаю, що то не дуже файно. Понімаєш таке діло, я тут добре подумав, в мене тих бараболь там буквально сотих двадцять-тридцять. Нафіга мені та сортувалка на таку кількість бараболь? <laughs> Я, блін, стою, дивлюся на дядька, бляха-муха. Я кажу, і що? Ну, ти знаєш, ну вибачай. Ну, вибачай, цього, ну не треба мені вже тієї сортувалки. Ну, то любий другий, напевне, на моєму місці того дядька би обматюкав з, з ніг до голови, бо то десь так кілометрів е, сорок, е, якщо не далі від Кременця треба було їхати з тією сортувалкою, плюс її, за нею її купити. Ну, коротше, затрати пішли, і тут дядько починає маланити, знаєте. Вот. Ну, але Е, в торговлі обматюкати людину — то саме неблагодарна справа, втратити, як той кажуть, клієнта. Кажу до дядька, то що ви, щось друге хочете? Хочу. Кажу, що ви хочете? <clears throat> Знаєш, що таке люблінка? Кажу, знаю, то така молотарка польська, залізна, <clears throat> стаціонарна така молотарка для зерна. От якби ти мені її привіз, кажу, дядьку, та люблінка, вона така розміром, як добрий бус. І, і важить десь поза тонну. Кажу, дядько, якщо я вам її присуну і ви знову мені тако будете крутити голову. Та ні, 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 ну я подумав, мені її треба, бо він щось там неї буде віяти зерно. Йолки-палки. Я на телефон дзвоню до того знайомого, що просив мене ту сортувалку. Кажу, слухай, ти мені наврочив сортувалку. А що таке? Кажу, так і так. То привозь. І я зразу в те село сортувалку продав тому, тому що дуже її хотів. Вот. До речі, привіт. То один з моїх підписчиків, надіюсь, він себе впізнав. Е, от. Ну і почав дядькові шукати молотарку. Ну, молотарка була не проблема, проблема її було знайти в хорошому стані. Там е, є дерев'яні деталі, якщо вона стоя, стоїть у дядька десь в господарів на дворі, то вона, ну, дерев'яна гниє, звичайна справа. Знайшов я хорошу молотарку, дзвоню до дядька, кажу, дядьку, є молотарка. Кажу, тільки дивіться, щоб вже без викрутасів. Нема питань, привозь. Я ту молотарку на буксир до машини. До речі, її тягнути то така проблема. Вона так шарпає машиною, що то страшне діло. От. Плюс там колеса в ній, о, зараз я покажу, які в мене ще одне колесо від, від, такої, від такої молотарки є. Колеса не мають ні втулок, ні підшипників, нічого. От такі от. Єдине, що вони шприцюються. От ото колесо від тієї молотарки. Вона на таких чотирьох колесах. Вот. І там навіть на молотарці пише, що її транспортувати щось там дуже з малою швидкістю треба. Ну, а якою малою? Коротше, я так тягнув, що звідси сипалися іскри, що можна було прикурювати. Е, ну як, я не, швидко не потягнеш, то просто воно перегрівалося. Ну, ста... Ми десь що п'ять кілометрів, що десять кілометрів ставали, шприцювали, але то воно все рівно не давало того ефекту. Воно задумане десь вчепити ту молотарку до тракторця чи до коней, витягнути десь там на поле помаленьку і назад помаленьку затягнути. От. Ну, коротше, притягую я ту молотарку тому дядькові, витягуємо, розкопали ми ті залежі, витягуємо того мотоцикла. І так мені дістався той М сімдесят два, який зовсім не М сімдесят два, ну, але ж Е, Я його вже брав під замовника. Замовник не підвів, слава Богу, хоча бували випадки теж всякі. От, але на цей раз все пройшло добре. От така була історія. Так ми купляли М сімдесят, точніше, так ми вимі-, вимінювали М сімдесят два. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей в ефірі. Слідуючу історію розкажу вам, як я, як я вилічив діда, який вже лежав, як кажуть, на смертному одрі. Вже мав вмирати, а вилічив його мотоциклом. От така історія була. Такою історією вряд ли чи хтось ще може похвалитися. Так що дивіться слідуюче відео, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Хорошого вам настрою, здоров'я, удачі, мирного неба над головою.